Ану, порухай клему. Вже б завівся би.
Co, nie ma nic?
Ня.
Nie?
Вогула. Або піздець батареї, або клема. Коротше, непоганий тракторець, зараз ми його заведемо. Так от виглядає. Зараз подивимося, сідушка пілотів, кстати, працює.
Bateria, ale ładnie chodzi.
Батарея, да?
No.
Може, з того спробуємо що ставити, щоб відпалити його?
Chcesz go odpalić?
Ну?
No to boostera przyniosę.
А, ти маєш бустера? То przynieś już, żeby ja, żeby później, żeby показати. Добре. Щоб показати людям, як що до чого, правильно ж? Е, та-та-та-та-та-дам. Але непоганий, ну реально в оригіналі тракторець шістдесят два тридцять преміум. В общем, це шістдесят два тридцять преміум, шістдесят п'ять десять є. Масей такі є, теж класні Масей ці трактора. І шістдесят п'ять двадцять ще є, отакі от. Це вже у нас шестерка мотор, теж в оригіналі повністю трактор. І теж зараз його попробуємо заведемо. Отакі ще погрузчики є, телескопи. Пройдемося, друзі, вам покажу. Отакий от New Holland, теж я думаю, що хороша ціна може бути за його. Далі ще такий. Давай поможемо. Давай. Кулігає, поляк десь ногу е, поранив. Треба допомогти, правильно. Нормальним людям. Я, кстати, в нього купляв плуга, представляєте, рік назад. А тут зараз щось сидів, дивився, шукав, шукав знов плуга. Я дзвоню до його, дивлюсь, номер записаний, зразу згадую, що я в його був. Кажу, я приїду до тебе, говорю, подивимося техніку. Кажу, приїжджай без проблем. Так що такі то діла.